Доброго дня, малята! Ви багато знаєте казок? Так, звичайно багато. А чи знаєте ви, що кожна казка нас чогось вчить? Спробуємо це перевірити. Так це чи ні? Ви впізнали малята? Як називається ця казка? Так, колобок. А чого вчить нас казка про колобка? Правильно, не тікати з дому, не розмовляти з незнайомцями. Які ще казки вчать не розмовляти з незнайомцями? Правильно. Червона шапочка. Так, Івасик-телесик. Не можна розмовляти з незнайомцями і йти, коли вони кличуть. Це казка. Правильно, котик і півник. Молодці. Вовк і семеро козенят. Чому вчать нас ці казки? Як ви вважаєте? Звичайно, не відчиняйте вікна і двері незнайомця. Не впускайте їх до хати. А це казка, ви впізнали, пан Коцький, чому вона нас вчить? Так не можна обманювати, як це робить лисичка. А ще не потрібно боятися, якщо для цього немає причин. Якби тварини не боялись подивитися на пана Коцького, вони б побачили, що це звичайнісінький кіт. Ви впізнали, це казка? Так, про двох жадібних ведмежат. А вчить вона нас правильно ділитися порівно. Не бути такими жадібними, як ведмежата. Це всім відома казка. Так. Рібка. Чого ж вчить нас ця казка? Разом ми сильніші, і навіть найменший з нас може допомогти. А ще є казка про мишеня мишко. Слухайте уважно і поміркуйте, чому вона нас вчить. Мишеня мишко. І брудні лапки в одній мишачій сім'ї жило було мишеня Мишко. Воно було веселим, активним і дуже любило ігри на свіжому повітрі: хованки, волейбол, баскетбол і особливо футбол. Зранку до вечора воно було готове грати на вулиці зі своїми друзями. Одного разу Мишко, прийшовши з вулиці, помітив, що у нього дуже брудні лапки. Він витер їх об свої сірі боки, при цьому подумавши, помию лапки пізніше. В цей час мама покликала його їсти. Мишко швиденько побіг за стіл, оскільки дуже зголоднів. Про брудні лапки він вже й забув. Обід був незвичайно смачним. А оскільки у мишей немає столових столови, то їв він виключно брудними лапками. Вгамувавши голод, Мишеня подякувало мамі за обід і знову зібралося на вулицю до друзів. Але тут в животі малюка забурчав. Мишко не звернув уваги на це. Він був у перечутті великої гри у футбол. Вийшовши з Нірки, він з усіх лап побіг до друзів. На футбольному полі зібралися дві команди мишенят. Ось ось почнеться велика гра. Але тут Мишко звернув увагу на те, що бурчання в животику не проходило. До того ж з'явився легкий біль. Вирішивши терпіти, мишеня бадьоро побігло грати. Та ба, Від бігу животик заболів сильніше. Почалася гра. Вдалий пас Мишкового товариша. І м'яч вже у мишеняти. Стримуючи біль, він біжить до воріт супротивника. Удар! Гол. Але Мишко не відчув радості. Біль у животику став нестерпним. Розплакавшись, мишеня пішло додому. Воно дуже засмутилося, що не зможе грати далі. Але животик болів дуже сильно. Заплакане мишеня біля нірки зустріла мама. Що сталося? перелякано запитала вона. Ой, животик у мене болить, терпіти більше не можу, тихо відповів Мишко. Навіть дограти не зміг, друзів підвів, продовжив він. Мама Мишка дуже злякалася, вона швидко зібралася і побігла до лікаря, а мишеня сіло на ліжко, тихенько попискуючи від болю. Незабаром прийшла мама з лікарем. Лікар оглянув мишеня, змусив його показати язик, пом'яв животик. І тут він побачив брудні лапки мишка і запитав Скажи, друже, а лапки ти завжди миєш? Мишко ствердно кивнув. Дивно. А чому ж тоді вони такі брудні? Це не діло, продовжив лікар. Я сьогодні не мив перед обідом, вирішив потім помити. Просто витер об себе, зізналося мишеня. Тоді все ясно, відповів лікар і додав. На брудних лапках надто багато різних шкідливих мікробів і бактерій. Коли ти їв брудними лапками, багато з цих бактерій і мікробів разом із їжею і потрапило тобі в животик. І тепер вони там танцюють і радіють, а у тебе животик болить. «Ой, і що ж мені робити? запхикав Мишко. Гарненько помий лапки з милом, потім випий ці ліки і йди у ліжко. Поспиш, а там і животик перестане боліти. Відповів йому Діка. Тихенько попискуючи від болю, Мишко пішов до раковини, намочив лапки, ретельно їх намилив і довго відмивав. Після випив запропоновану лікарем мікстуру і поплентався у ліжко. Біль потихеньку стихав, мишеня заснуло, і приснився йому сон, що у його животику скаче і танцює страшний, жахливий мікроп із мерзотною та огидною бактерією. Вони веселяться і говорять мишкові. Ти, мишко, ручки, не мий перед їжею ніколи. Тоді нас багато буде у тебе в животику, ніякий лікар тобі не допоможе, а ми тебе з друзями потихесеньку з'їмо. І бридко так сміються. Прокинулася мишеня у холодному поту. Сон страшний забути не може. Відтоді Кожного разу після вуличних ігор, після туалету, а також перед тим, як їсти, Мишко ретельно миє лапки з милом. Зрозумів він, що кожен спроможен сам піклуватися про своє здоров'я, назавжди запам'ятавши слова лікаря як митимеш завжди лапки, то обійде тебе біда. Ось історії кінець. А хто ручки миє, Молодець. Вам сподобалась казка малята? Ви пам'ятаєте, як звали мишеня? Правильно, мишко. З якими лапками він сів їсти? Так, з брудними. Після прогулянки він їх не помив. Чому заболів у мишка живіт? Звичайно, з брудних лапок разом із їжею у животик мишка потрапили мікроби і бактерії. Чого ж нас вчить ця казка? Що ж мишеня зрозуміло? Молодці. Мити руки потрібно обов'язково ще й з милом. Хто відповідальний за своє здоров'я? Так, ми самі. Ми маємо постійно дотримуватись правил особистої гігієни. Малята, а ви пам'ятаєте, що приснилось мишеняті? Так. Страшні мікроби і бактерії. Намалюйте їх на згадку про те. Що чистота запорука здоров'я, а з мікробами краще не товаришувати. Ви переконались, що кожна казка чогось вчить? Обов'язково розповідайте казки своїм друзям. Можливо, якась повчальна казка допоможе їм. Будьте здорові. До зустрічі, малята!